Як часто в своєму житті ви думаєте про те, як саме ви думаєте? Мене звати Неля Лихновська, і я хочу сердечно вас запросити на мій авторський курс під назвою «Від нав'язливих думок до свободи». Я є християнським психологом-консультантом і по Божій милості після п'ятнадцятирічної безперервної практики, консультування людей з найрізноманітнішими проблемами, я зрозуміла, що хочу створити, перш за все, саме цей курс. Адже сфера наших думок, нашого мислення торкається кожного з нас і охоплює всі без винятку життєві випробування, з якими нам доводиться зіштовхуватись впродовж життя. Душевний біль, страждання, відчуття покинутості, самотності, почуття провини, самоосуд, найрізноманітніші хвороби, погана генетика, депресії, страхи, тривоги, стреси, Пе Те Ес Ер, О Ка Ер, конфлікти, порнографія, різні види насильства, втрата рідних і близьких, невиліковні хвороби, панічні атаки, безпліддя, саможаль, складні життєві обставини, подружня зрада, різноманітні залежності, вікові кризи, гнів. На додачу у нас з вами ще йдуть всі виклики, які пов'язані з жахливою війною і її наслідками. І цей список, друзі, можна продовжувати і продовжувати. Але спільним знаменником у цьому всьому є те, як ми мислимо. Тому цей курс є базовий, фундаментальний і абсолютно актуальний для кожного з нас. Навчальний матеріал курсу допоможе вам максимально глибоко розібратися з природою ваших думок. Ви отримаєте для себе відповіді на такі запитання, як формуються ваші думки, як працює ваш мозок, якою і в чому є сила ваших думок, який взаємозв'язок між думками і вашим здоров'ям. Зрозумійте складні процеси взаємодії ваших думок, переживань, почуттів, емоцій і вашої волі. За що ми несемо відповідальність, а за що ні в плані наших думок. Пройшовши цей курс, ви зможете допомогти не тільки собі вибратися, реально вибратися з полону ваших важких і нав'язливих думок, але ви, отримавши цю всю інформацію, зможете глибше, краще розуміти своїх дітей, свого чоловіка, дружину, друзів, близьких, рідних і, відповідно, краще допомагати їм.
Курс складається з двох частин – теоретичної і практичної. Теорія гарно підкріплюється чималою кількістю наукових досліджень з психології, нейрофізіології, квантової фізики, клітинної біології, нейротеології, також численними прикладами з мого особистого досвіду консультування і мого особистого життя. В практичній частині я пропоную вам мою авторську дієву покрокову методику подолання важких і нав'язливих думок. Друзі, цей курс є результатом мого багаторічного дослідження цієї проблеми. Опрацювавши більше тридцяти наукових джерел, монографій, статей і інших ресурсів наукових, я зібрала для вас найважливішу, найкориснішу інформацію з даної теми, яка дійсно допомагатиме вам у вашому житті. До речі, ви маєте змогу обрати зручну для вас форму навчання. Групова форма навчання, де ви матимете можливість активно, гарно, якісно взаємодіяти з куратором, з іншими студентами і отримати максимально ефективний результат, а в кінці ще й відповідний сертифікат. Або ви маєте змогу обрати для вас форму вільного слухача, що означає, що ви матимете вільний доступ до всіх матеріалів і в зручному для вас режимі, в зручний для вас час ви зможете пройти цей матеріал. До речі, дана форма коштує вдвічі дешевше. Якщо ви та людина, якій часто буває важко і тісно від ваших власних думок в будь-якому плані, цей курс точно для вас. І пам'ятайте, друзі, що з важкими, нав'язливими, отруйними, травматичними, тривожними думками ми не народжуємося. Ми їх набуваємо в процесі життя. А отже, ми можемо від них позбутися. До зустрічі на курсі!